Worry, the belief that the lies of the devil are more powerful than the promises of God.
Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі.
It releases fear into any situation.
Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось.
Fear of loss, fear of failure, fear of people or anyone different. Fear that is tied creates bondage to twisted thinking, warped words, a lifestyle of lack.
Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах.
Break the bondage of fear.
Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце.
Let not your heart be troubled. Take authority over fear.
Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства.
Free yourself from the fear of death. Tap into the life source for all mankind. Live from the weight of worry, casting your cares on the Lord.
Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу.
Break the cycle of fear with the love of God.
Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас.
Let the manifestation of God's grace set you free.
Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі.
Keep your heart and mind in perfect peace.
Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа.
Cast your care on the Lord and discover how your freedom can already depend
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет і Глорія Коупленд навчають вас, як зруйнувати звичку тривожитись. Зупиніть цикл тривог раз і назавжди. Ви співспадкоємець з Ісусом Христом, який дав вам перемогу.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». І ми, Кенет і Глорія Коупленд. Ласкаво просимо сьогодні до нас на наше красиве місце. Хвала Богу! У квітні ми хотіли записувати передачі на нашому місці в Арканзасі. Але там ішли дощі. А минулого тижня вони йшли тут. Але подивіться, який сьогодні чудовий день.
Сьогодні чудовий день.
Тут так красиво. Амінь. І ми знаходимося на території місії Кеннета Коупленда в Форт-Ворті, недалеко від нашого будинку, поруч з озером. Фактично, вся ця територія належить місії Кеннета Коупленда. А позаду нас ви можете бачити причал. Хвала Богу!
Господь добрий.
Він добрий, алілуя! І головне в тому, Глорія, що він може зробити це для кожного.
Так.
Це те, що належить людям в завіті. Якби вони тільки про це знали.
Так.
Він зробить це для кожного, хто буде ходити з ним і дозволить йому це зробити. Амінь.
Ми дозволяємо йому це робити.
Так, амінь. Отче, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день.
Хвала Богу.
Ми вдячні Тобі за подостаток всього.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми прославляємо Тебе і поклоняємося Тобі. І ми благословляємо Тебе сьогодні в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. І ми говорили про те, щоб віддати всі свої турботи Йому. Отже, давайте відкриємо п'ятий розділ першого послання Петра. Але спочатку я хочу прочитати вам дещо. Ви чули, як я молився на підставі цього і говорив певні речі про це. І я хочу прочитати це вам. Ми відкуплені від прокляття закону. У двадцять восьмому розділі повторення закону перші чотирнадцять віршів говорять про благословіння Авраама.
Амінь. А ось три складові прокляття: духовна смерть, хвороби й недуги, бідність і борги.
Так.
Три складові відкуплення – це спасіння, народження згори, зцілення. І Ісус, як наш первосвященник, Він наш Мелхиседек. Отже, двадцять восьмий розділ, починаючи з п'ятнадцятого вірша. Якщо не будеш слухатися голосу Господа Бога твого, і не будеш прагнути виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я сьогодні заповідую тобі, то прийдуть на тебе всі прокляття оці. Розумієте, дається наказ. І коли ви слухняні, тоді за ним іде завіт. Ви виконуєте наказ, і тоді побачать всі народи землі, що ім'я Господа назване на тобі. Амінь. І так далі. Інакше диявол в результаті отримає доступ до вас.
Тобто ви вибираєте або благословіння, або прокляття.
Так, вибираєте ви. Повторення закону тридцять дев'ятнадцять.
Так.
Життя та смерть запропонував я тобі, благословіння і прокляття.
Я вибираю благословіння.
Вибери життя. Як?
Так.
Що би Бог не говорив вам, робіть це. Сила знаходиться у наказі, а результатом є завіт. Він зробить те, що сказав.
Так.
І я хочу поділитися наступним.
Але якщо ви не знаєте, що говорить завіт, то ви не можете його прийняти. Вам потрібно дізнатися, що він говорить.
І ви маєте проводити час в ньому, щоб виконати його.
Потім ви берете це.
І ви маєте прийняти рішення, я буду вірити цьому, я буду робити те, що він говорить.
Так. Так.
Але я хотів звернути тут вашу увагу на дещо. двадцять восьмий розділ повторення закону продовжує говорити про прокляття. Всі ці прокляття прийдуть до тебе і будуть переслідувати тебе, наздоженуть тебе, поки не загинеш, і так далі. Вони будуть ознакою та вказівкою на тобі і на нащадках твоїх навіки. Чому? За те, що ти не служив Господу Богу твоєму з веселим та радісним серцем, за подостатку всього. Ну, брате Коупленд, я не маю жодного подостатку. Ні, маєте. Ви володієте всім наведеним у перших чотирнадцяти віршах двадцять восьмого розділу повторення закону.
Так.
Все це належить вам. Ви є співспадкоємцем з Ісусом Христом. Ви маєте забезпечення і подостаток. Бог запропонував його вам, і це тоді, коли ви починаєте радіти. І ще раз кажу, радійте. За подостатку всього, алілуя.
Так.
Ви не можете робити це і в той самий час турбуватися.
Слава Богу.
Тому замість того, щоб хвилюватися, ви навчитеся радіти і брати владу над своїм мисленням. І саме цим ми зараз займаємось.
Амінь.
Давайте знову відкриємо п'ятий розділ першого послання Петра, шостий вірш.
Тож підкоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час. Господи, як це зробити? Всі турботи ваші віддайте Йому, бо Він піклується про вас. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти. Чиніть йому опір твердою вірою, знаючи, що такі ж страждання стаються і з братами вашими у світі. Бог же всієї благодаті, який покликав нас до вічної слави своєї у Христі Ісусі, сам після короткочасного страждання вашого, чиніть йому опір.
Всього благословіння.
І слово, перекладене в дев'ятому вірші як «чиніть опір», є тим самим словом, яке в десятому вірші перекладене як страждання. Отже, після того, як якийсь час ви чинили опір твердою вірою, ви будете зроблені досконалими або зрілими, ви будете утверджені, зміцнені і зроблені непохитними. Хвала Богу! Це життя без турбот.
Амінь.
Це чудово, чи не так?
Погляньте, в десятому вірші говориться «Бог всієї благодаті». Це благовоління, Бог всього благовоління, який покликав нас до вічної слави своєї у Христі Ісусі.
Так.
Він той, хто дає нам благовоління і все, чого ми потребуємо згідно свого слова і згідно нашої віри. Ми приймаємо цей завіт.
Це частина завіту.
Благовоління – чудова річ. Боже благовоління – це чудова річ.
Так, і знаєте, він пообіцяв його.
Це благословіння.
Його неможливо заробити. Тут якраз все навпаки. Він хоче ставитися до нас з вами.
Так.
Давайте на хвилинку повернемося назад і відкриємо книгу Ісаї, сорок третій розділ, двадцять п'ятий вірш. І він сказав: гаразд, хвилинку. Я, я сам витираю переступи твої заради себе самого, і гріхів твоїх не згадаю.
Слава Богу.
Отже, про що він говорить тут? Він пам'ятає те, що зробив Ісус. Він пам'ятає, що Він зробив, коли поклав наші гріхи на Ісуса.
Так.
І нам потрібно собі про це нагадувати.
Так, вірно.
І Він зробив це для того, щоб Він міг ставитися до нас по благодаті.
Нашої старої людини більше не існує.
І благодать в тому, що Він ставиться до нас так, наче ми ніколи не зрішили, наче гріха ніколи не було.
Так?
Розумієте? І якщо ви припините про все це турбуватися і хвилюватися, розумієте, бо це само по собі є гріхом. Бо це базується на страхові. Амінь.
Амінь. Сумніви.
Давайте знову повернемося до першого Петра. Я хочу прочитати це в розширеному перекладі Біблії. Гаразд. Я хочу почати з шостого вірша.
Тож скоріть себе, понизьте себе у власній думці під міцну руку Божу. Що це означає, Глорія? Це не означає: ой, я такий недостойний, я такий нікчемний. Ні-ні-ні-ні. Розумієте, коли ви турбуєтеся і хвилюєтеся, ви поводитеся так, наче можете привести все до ладу самі. А ви не можете. І ви турбуєтеся про це, бо не можете. І ви продовжуєте турбуватися, ви хвилюєтеся. І весь цей час.
Весь час відштовхуючи себе від цього.
Так, весь час. І це гордість. Я можу привести це до ладу, я можу це зробити. Ну, Господи, якщо ти візьмеш на себе половину, я можу впоратись з рештою.
Це нерозумно.
Друзі, що відбувається? Розумієте, Бог противиться гордості.
Так, вірно.
Він завжди противиться їй. І коли ви в неї впадаєте, тоді Він противиться і вам. Не тому, що хоче це робити, а просто тому, що Він противиться гордості. Ви впадаєте в гордість, тоді Він противиться вам. Тому віддайте.
Так.
Віддайте всі турботи Йому. Повірте Його слову. І тоді завіт говорить. Він потурбується про це. Послухайте, як він це говорить. І він піднесе вас в свій час. Роблячи що? Як ви це робите? Віддаючи всі свої турботи, всі свої тривоги, весь свій неспокій, всі свої хвилювання раз і назавжди йому.
Так. Всі свої турботи.
Бо він піклується про вас ніжно і безупинно.
Так.
Амінь.
Тому що ви робите? Ви знаходите місце писання, яке дає вам те, що вам потрібне, те, чого ви хочете, і потім ви молитесь ним. Потім ви віддаєте турботи про це Господу, і ви не очікуєте жодної поразки.
Так.
Господь допомагатиме вам. Ви вірите, що Він буде допомагати вам, що б то не було. Зцілення, фінанси. Ви просто повірили, що отримали це. Я повірила, що отримала цю ручку. Ця ручка моя – це благословіння. Ця ручка – це благовоління. Я вірю, що отримала благовоління Боже, і ми вільні від боргів. Отже, що ви робите? Ви стоїте на цьому, ви вірите в це, ви сієте в це. Якщо ви вірите про те, щоб бути вільними від боргів, ви сієте, ви сієте в те, про що вірите.
Ви берете це місце Писання, цей завіт. Ісус склав завіт в Євангелії від Матвія шість тридцять три. Якщо ви передусім будете шукати мого царства і мого способу того, як все робити, тоді я докладу все це вам.
Так. Так.
Отже, наказ був таким: шукайте передусім царства Божого і мого способу того, як все робити. А завіт в наступному: я докладу все це вам.
Так.
Отже, ви берете це місце Писання і робите його частиною вашого переліку. Я більше не хвилююся про гроші. Я записав цю турботу про гроші ось сюди. Я записав. Я маю завіт і обітницю тут.
Так.
В Євангелії від Матвія шість тридцять три.
Так. І ви перебуваєте у подяці.
Я складаю перелік таким чином. Я знаходжу місця писання, які стосуються цього, і потім раз і назавжди. І ми говорили про це вчора. Приходить мить, і я роздумую над цим. Я роздумую над цим, роздумую над Матвія шість тридцять три. Я роздумую над місцями писання про зцілення.
Так.
Я роздумую над місцями писання про сім'ю. Я роздумую перед Богом. Я роздумую. А потім настає мить, коли я говорю: так, я готовий. І ви приходите до Бога і приймаєте причастя. Його тіло було зламане. Він був зламаний. Він став прокляттям за мене. Він викупив мене від прокляття бідності. Він викупив мене від прокляття хвороби.
Так. Слава Богу.
Він викупив мене від прокляття гріха. Його тіло було зламане за мене. І я беру це. Я віддаю тобі всі свої турботи. Я віддаю тобі все те, що створювало проблеми в моєму житті. Я віддаю тобі цю хворобу. Я віддаю тобі цей біль. Я віддаю тобі своїх дітей. Я віддаю тобі мої фінанси. Все, про що я весь цей час турбувався.
Віддаю турботи про це.
В ім'я Господа Ісуса Христа, силою тіла і крові Ісуса, завіту Божого, я присвячую себе і приймаю рішення.
Слава Богу.
І я складаю завіт з тобою, Господи Ісусе, що я більше ніколи не буду турбуватися, не буду хвилюватися і не буду тривожитися ні про що.
Дякуємо тобі, Отець.
В своєму житті я більше жодного дня на цій землі не буду турбуватися.
Слава Богу.
Силою благодаті Божої і крові Божої та іменем Божим я приймаю цей завіт.
Амінь. Хвала Богу. Алілуя.
Я сміливо проголошую,
Хвала Богу.
що той, хто в мені,
Дякуємо, Господь.
той, хто живе в мені, той, хто більший, буде допомагати мені і берегтиме мене.
Він творить діла.
І, Господи, я очікую, я роблю Тебе відповідальним за те, щоб нагадувати мені, зупиняти мене, де завгодно і коли завгодно, якщо я почну турбуватися чи хвилюватися про що-небудь.
Так.
І я одразу ж братиму владу над цим з Твоєю допомогою.
Слава Богу.
І тепер давайте повернемося до четвертого розділу послання до Филип'ян, до якого ми зверталися вчора, бо там описаний процес того, як ви це робите.
Можна я скажу наступне? Ви не можете одночасно бути у вірі і хвилюватись.
Це неможливо.
Це просто неможливо, це не спрацює. Все, я закінчила.
Гаразд. Послання до Филип'ян чотири шість.
Добре.
І ось як ви це робите. Розумієте, ми маємо все для цього.
Отже, де відбувається ця битва? Битва відбувається в розумі.
Так.
Саме там ви з цим розбираєтеся. Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві і в благаннях з подякою. У цьому має бути задіяна хвала. Відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який переважає всяке розуміння, збереже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. Нарешті, брати мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що люб'язне, що гідне хвали, що тільки чеснота, або що є високим, і що тільки похвала.
Так.
Проте думайте.
Так.
Отже, це наказ. Коли ми з вами, згідно завіту, виконуємо цей наказ, то Божа сила віри братиме владу над цими речами. І коли щось буде виникати, Господь скаже: ні-ні, ні, це не люб'язне, це не гідне хвали.
Так. Так.
Не думайте про це. Я беру владу над цим, і я більше не буду торкатися цього в моїх думках.
Вірно. Жодних турбот, жодних хвилювань.
Давайте відкриємо друге послання до Коринтян, і ми побачимо, як це робити. Друге послання до Коринтян, десятий розділ. Розумієте, коли Бог говорить щось у своєму слові, Він завжди говорить, як саме це робити. Він не планував, щоб ви робили це своїми силами, самі по собі.
Так.
Отже, давайте прочитаємо четвертий вірш. Точніше, третій. Хоч ми живемо в тілі, але не за тілом воюємо.
Так, амінь.
І зброя нашої боротьби не плотська, але сильна Богом на зруйнування твердинь. Нею руйнуємо задуми. Отже, ось як ви перемагаєте у цій боротьбі. Ось як ви це робите.
Це так важливо, так.
Ось як ви перемагаєте цю боротьбу, яка йде в вашому розумі, у ваших думках. Це єдиний спосіб, як сатана може підійти до вас і змусити вас турбуватися.
Потрібно розуміти, що сатана брехун, і в ньому немає істини.
Так.
Тому він підкидає вам образи якихось речей, які реально не існують.
І якщо ви берете ці образи і починаєте турбуватися про них, то вони не залишаються такими, як були.
Так?
Вони поступово стають все гіршими і гіршими і захоплюють вашу уяву.
Так.
Але пам'ятайте, пам'ятайте, що Бог сказав робити в такому випадку.
Ваша уява. Так.
Роздумувати над Його словом вдень та вночі. І тут вам дуже знадобиться наш календар перемоги від віри до віри.
Так. Щодня.
У вас є щось, що ви можете використовувати протягом цілого дня.
Наводити лад у своєму розумі.
Ви можете читати ці місця писання протягом всього дня, думати про ці речі.
Так.
Отже, ними скидаємо задуми і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога, і полонимо всяку думку на послух Христу, і готові покарати всякий непослух. Який непослух?
Який непослух? Неслухняні думки.
Так.
Ви завжди стоїте на поготові. Коли виникає думка, яка намагається повернути вас до чогось, що є в переліку тривог, тоді ні, ви не повертаєтеся до цього. В ім'я Ісуса.
Що можна не розуміти у цьому місці писання?
Так.
Все досить зрозуміло.
Так, амінь. Там все зрозуміло і чітко.
Так.
Так. І ось у чому сутність, Глорія. Ви не можете воювати з думками думками. Бо у вас не може бути дві думки одночасно. І у жодної з них не буде влади над іншою. Ви маєте воювати з думками словами. І Господь ще багато років назад показав мені, як я можу це продемонструвати. Я хочу, щоб ви це зараз зробили. Почніть тихо рахувати про себе від одного до десяти. А тепер голосно назвіть своє ім'я. Кенет. Що сталося з вашим розумом?
Глорія. Він припинив рахувати.
Так, вашому розуму, вашим думкам довелося зупинитися і послухати, що говорять ваші уста. І коли ви проголошуєте Писання,
Так.
це виводить на сцену владу.
Ангели слухають, Бог слухає.
Слава Богу!
Бог слухає.
Слава Богу! Алілуя!
Бачу, ти захоплений тим, що проповідуєш.
Так. Отже, послухайте. З уст немовлят та грудних дітей ти влаштував хвалу. Заради ворогів твоїх, щоб знищити ворога і месника. Це восьмий псалом. Євангелія від Матвія двадцять один шістнадцять. Ісус процитував це. З уст немовлят та грудних дітей ти вчинив хвалу. Тут говориться про хвалу. Він використовує тут слово хвала.
Так.
Дев'ятий псалом. Хвалитиму Господа всім серцем своїм і звіщатиму всі чудеса Твої.
Так, Господь.
Буду радіти і буду виспівувати про Тебе, співати імені Твоєму Всевишній. Коли? Не якщо. Коли вороги мої відступатимуть, то спіткнуться і загинуть перед обличчям Твоїм.
Так.
Коли диявол дістає вас цими думками, тоді просто підведіться, навіть якщо це посеред ночі.
Хвала Богу. Так.
І мені байдуже, куди вам доведеться піти, щоб не розбудити всіх інших. Хвала Богу. Але нічого страшного, якщо ви розбудите інших і прочитаєте це. Прочитайте голосно. Хвала Богу. Скажу вам, диявол збере свої речі і втече. І скажіть: Ісусе, я віддаю це в Твої руки. Наведи тут лад, а я лягаю спати. На добраніч, алілуя. Я пам'ятаю, коли Джон був маленьким, у нього була висока температура. Його шкіра стала малинового кольору. На дотик вона нагадувала гофрований папір. Будь-яке світло, особливо сонячне, викликало у нього біль. Йому було боляче. Він був зовсім маленьким. Я помолився за нього, і йому стало краще. А потім йому знову стало гірше.
Я зайшов до його кімнати, поклав на нього руки, помолився за нього, а потім повернувся до себе і ліг спати. Через якийсь час я підвівся і пішов до нього в кімнату перевірити його.
Так.
І Господь сказав: «Ти віддав турботу про це мені, чому б тобі її мені не залишити?» Бо це страх. І він сказав: «Коли ти пішов туди перевірити його, ти забрав його з моїх рук». А я хвилювався про нього. Я навіть не усвідомлював цього, але я турбувався. Я пішов до його кімнати, поклав на нього руки і сказав: «В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету, мій хлопчик зцілений від цього, і я дякую тобі за це, Господи Ісусе. Ти мій Господь, і ти його цілитель. І я віддаю всю турботу про це тобі». А потім я повернувся до ліжка. Я прокинувся приблизно через годину. Мої ноги вже стояли на підлозі, але я сказав: «Ні, Ісусе, це твоя турбота. Ти потурбуйся про це». І дьявол говорив: «Який ти поганий батько». Я відповів: «Ні, я не поганий батько». Він сказав: «Ну, у нього впала ковдра». Я сказав: «Мені байдуже. Нехай ангели піднімуть ковдру і накриють його. Ісусе, потурбуйся про це». Вранці ми поїхали до церкви на служіння, і після ранкового зібрання я відчув, як хтось потягнув мене за піджак. Я обернувся, і то був Джон. Він сказав: «Тату, подивися на мене, я зцілений». І він підняв свою сорочку ось так і сказав: «Подивися на мене, тату, я зцілений».
Слава Богу! Алілуя!
А ми повернемось за хвилину.
Слава Богу!
You Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» завжди є днем пожертвувань. Багато років тому Господь сказав мені: кожної п'ятниці давай людям можливість посіяти в те, що вони почули. І коли ти будеш це робити? Давайте просто прочитаємо це, і ви побачите самі. Шостий розділ послання до Галатів, шостий вірш. Той, хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтеся. Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Той, хто сіє в свою плоть, від плоті пожне тління. А хто сіє в дух, від духа пожне життя. Або зое, саме життя Боже. І ми вже говорили про це. Сіяч сіє слово. І одне ми знаємо точно. Сатана приходить, щоб вкрасти його. Він не приходить, щоб вкрасти ваші гроші. Він приходить вкрасти слово. Якщо він зможе вкрасти слово, то він дістанеться і до ваших грошей. Якщо він зможе вкрасти слово, то він дістанеться і до вашої сім'ї та всього іншого.
Так.
І сьогодні ми зробили важливий крок, який стосується того, щоб прийняти причастя і скласти завіт, що ми більше ніколи не будемо турбуватися, і що ми будемо скидати задуми, які виступають проти нас, будь-які думки чи уявлення, чи слова інших людей, які суперечать тому, чому ми щойно навчилися. І диявол прийде і спробує вкрасти це. Він спробує прокласти свою доріжку туди, говорячи «так, але».
Він бреше.
Але якщо ви вчините йому опір, якщо ви сієте в це, що ви робите? Вірою ви приймаєте те, що почули. І ви вчиніть йому опір тією твердою вірою, яка прийшла від цього. І він не зможе вкрасти це у вас. Чому? Бо коли ви разом з цим насінням вивільняєте віру, сіючи в дух.
Слава Богу.
Амінь. Тоді це відкриття вкорінюється в вашому дусі. І люди, які представляють собою каменисту землю, вони не мали в собі коріння. А у вас зараз є духовне коріння цього слова. І ви можете вчинити опір дьяволу твердою вірою. Ви рухаєтеся вперед, хвала Богу. І потім
Алілуя.
прославляєте Бога в ім'я Ісуса. Отче, ми молимось за ці пожертвування.
Дякуємо тобі, Господь.
Ми приймаємо їх вірою, і ми вивільняємо помазання примноження для всіх, хто нас чує.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу, будьте благословенні.
Амінь. Бог любить вас. Якщо ви пропустили якісь із попередніх передач, то ви можете переглянути їх на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. До наступної зустрічі! А ми, Кенет і Глорія, нагадуємо вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!